Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це піжами чоловічі бренду Livergy. Йдуть такими комплектами кофта та штани з різними принтами або в смужку. Штани йдуть з такими ось манжетами знизу. Рукава кофтів з такими йдуть манжетами і без. Тут вони всі упаковані. Це, до речі, упаковки йдуть футболки і шорти, літній варіант. Ось вони запаковані, а це кофточки та штани. Ще такий йде варіант футболка та шорти. В лоті у нас буде 18 комплектів від розміру S по XL. Такі йдуть у нас ці комплекти. Матеріал переважно бавовна. Розміру S у нас буде 7 комплектів, розміру M 8 комплектів, розміру L 2 комплекта і розміру XL 1 комплект. Є такий Marvel, футболка та шорти. Вартість такого лоту у нас буде 4020 гривень, а собівартість одного комплекту піжам всього 223 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую і гарного дня!